Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. До мене надійшло конкретне запитання. Поясніть нам, будь ласка, пане Петре, звідки взяло, взявся цей вираз «загадочна русская душа»? Так, <laughs> ну він побутує і побутував, і побутує донині, уже в розмитому вигляді серед європейців. Чому він виник? А тому, що вони бачили московитів, які схожі зовні на європейців, і вони думали, що ну раз вони теж європейці, то в них менталітет має бути цивілізований, європейський. І раптом вони бачать, що це московити із зовнішністю близькою до європейської, насправді є варварами і дикунами якихось там Нікобарських островів <laughs> у Індійському океані. Так. Ну, мало того, що вони це кожен день вже, не знаю, останньому ідіоту, мабуть, зрозуміло, що вони роблять в Україні, що таке може робити тільки варвар, дикун, людожер, тобто андрофаг, так, то вони ж це все заявляли на найвищому рівні. Так, це ж їхній президент сказав, що будемо мочить в сортирі. Тут дивіться, які, які поєднання. Вираз «мочить». <laughs> Це дуже дипломатичний вираз, так. Та ще й в сортирі. <laughs> Уявляєте собі, це класика московського дикунства і варварства. Класика. Так. А вони ж дивилися на цих всіх Толстих, на всіх цих Чайковських, на всіх цих Глинок і все останнє, і які творили то європейську культуру, а не московську. І в них оцей когнитивний дисонанс в голові, невідповідність одне другому. Оцей зовнішній вигляд, оця нібито культура русская ісконно, а насправді європейська. Я хочу нагадати шановним панам моїм глядачам і пані, глядачам і слухачам, що навіть «Війна і мир» була Толстим написана французькою мовою. Не на общепонятном русском языке, А французькою мовою це просто незаперечний факт. Так. А той Чайковський там переспівував українські, ну, какого-то українського происхождения, так, з козаків Полтавської <laughs> губернії. Оці всі українські народні пісні переспівував. Так. І оті всі «Лебедине озеро», тарам-пам-пам-пам-пам, парам-пам-пам-пам-пам-пам-пам, парам-па. Це він привіз із Черкаської області, де він там у Кам'янці <laughs> сидів місяцями. Так. Так що отакі справи. Ну, я ж старий совок, то я не обійдуся без е, того, щоб не нагадати шановним панам і пані про те, які анекдоти ходили в Радянському Союзі стосовно загадочної руської душі. Ну, ми, ми ж не розуміємо цього. І європейці цього не можуть второпати. Та й американці, що там заслані туди тисячі і тисячі всіляких е, агентів, так, із знанням англійської, німецької і, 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 і навіть гельської мови. Так, заслані туди. Із документами, що вони народилися в Ірландії, там десь в Уельсі, в Шотландії, в Англії і так далі. З документами все в порядку. Знання мови краще від самих англійців, ну і, звичайно, американців. Так. І акцент у них той. Хто може подумати, що вони народилися в якійсь Костромі чи Калугі? Ну, звичайно, ісконних русських городах, ну чомусь у них угрофінська назва. Ну як це? Ну знову ж таки, когнитивний дисонанс, загадочна русская душа. А потім випливає в оцієї блондинки Левіт, яка представляє президента Сполучених Штатів Америки, твою мать. <laughs> Ну, англійською мовою сказано, але, ну, це ж, е, ну, ну не може американець англієць так сказати, в нього щелепа не так організована. Він не може так сказати. Це значить, у її родині таке вживали. Так. От такі пироги, вельми шановні пані та панове. Ну і я ж обіцяв анекдот. Так от, в Радянському Союзі розповідали про те, що як погорів Вчений атомник у Сполучених Штатах Америки, який працював там десь в Лос-Аламосі над е, виготовленням американської ядерної зброї. Так, як його вирахували, так, е, Ф С Б, ні, пардон, Ф Б Р, <laughs> чи Ц Р У, я вже не знаю, хто там його вирахував, так як його вирахували. Він, виходячи з туалету, застібав гульфік, тобто, говоря по-русски, ширинку. <laughs> Застібав. Що людина європейської культури собі не могла дозволити такого. І коли на нього подивилися, що він і фізик чудовий, і англійську, і німецьку, і, і я не знаю, італійську, і французьку мови знає, все. Але <laughs> ну, уявіть собі, щоб людина європейської культури таке могла утворити, неможливо. Так що отакі справи, вельмишановні пані та панове. Я сподіваюся, що я вам пояснив, звідки походить оцей вираз про загадочну русскую душу. Мать ту, як це сказала Левіт. Твоя мать, так. Ну ось, оце вона там, ця загадкова душа, і живе у цих всіх виразах і в цих всіх діях. Вона живе у бомбардуванні лікарень дитячих, дитячих садків, дитячих майданчиків в Україні, бомбардуванні житлових масивів. Коли оцьому Дмитрієву, колишньому киянину, там просто в пику у Штатах сказали, так ви ж розбомбили черговий дитячий садок, він сказав, це нещасний случай. Та він сам жертва аборта, як казали в Радянському Союзі, оцього нещасного случая.